Привіт, друзі! Ви на каналі «Це між нами». Мене звати Вікторія, я практикуюча психологиня, сексологиня, і сьогодні ми говоримо про фінгеринг, тобто різні пестощі техніки пальцями. І чому це важливо? Тому що це та секс-практика, яка завжди додає нових відчуттів. Ви можете знати усі пози з Камасутри, ви можете володіти там, не знаю, розтяжкою, якимись акробатичними трюками, але якщо ви не володієте руками, п'ятдесят відсотків вашої насолоди в сексі зникає. Чому? Фінгеринг, звичайно, це техніка, яка допомагає відчути партнерку чи партнера, ми про це поговоримо далі, зсередини. Це е, та можливість прощупати, пропальпувати найчутливішими нашими частинками, тобто пучками пальців, найчутливіші зони всередині. І вас це приємно здивує, тому що тільки перебуваючи всередині, ви зможете насолодитися текстурою, вологістю вашої жінки, якщо ви е, займаєтесь сексом з жінками. Ви можете намацати, нащупати цю славнозвісну зону G. Чи існує вона? Зона існує, точки не існує. Точки є тільки на карті, е, в вагіні жінки є зона, і вона є, по суті, проекцією головки клітора на передню стінку. Тобто, якщо ви будете входити пучками пальців догори, тобто ось так, при проникненні, зразу за лобковою кісткою, одразу начебто за рогом, отак за поворотом, ви зможете відчути таку зону, дещо ребристу, приблизно розміром з п'ятикопієчну монету. І якщо ви її знайдете, погладите, торкатиметеся до неї, можливо, навіть спеціально стимулюватимете, це додає приємних відчуттів жінці. Неважливо, практикує вона сквірт, не практикує, як вона до нього ставиться, чи віримо ми в сквірт, чи не віримо. Пошуки цієї зони, масаж цієї зони є надзвичайно приємним. Невже пальці вміють робити щось, що не вміє робити член? Ну, давайте розбиратися. Член тільки опосередковано торкається ерогенних зон всередині вагіни, коли проникає. Всередині вагіни жінки є е, чутливі зони, прямо, ну, знаєте, цікаві, їх всього три штучки. В цілому вагіна не дуже чутлива. Чому? Тому що там проходять е, родові пологові шляхи. Якщо в жінки там буде так все чутливо, як показують в порно, вона помре під час пологів. Так як природа думала, що всі ми будемо народжувати, звичайно, там якоїсь спеціальної чутливості немає. Але є декілька зон. Це зона G, найвідоміша, зона К, І зона А Ф Е. Зона К знаходиться по нижній стінці якраз, і вона є проекцією сфінктера на задню стінку. Приємна, цікава зона, не така різка, не відчувається так різко, як зона G, якщо її прям активно стимулювати. У зони G, знаєте, яке таке підводне каміння, якщо її активно стимулювати, відчувається таке, знаєте, підкидання сечового міхура. Зрозуміють, мабуть, тільки дівчата. От якщо прям активна, активна, сильна стимуляція, здається, що сечовий міхур так підлітає, щось там таке наколихується, знаєте, от як пішла на атракціон, а хотіла, да, там просто полежати. От якесь таке розхитування відчувається. Хтось це витримує, комусь з жінок це неприємно, вони зупиняють прям цю стимуляцію активно. З зоною К такого немає, приємна зона, ніжна, але от пропальпувати ви її зможете пальчиками. Якщо член заходить, це тільки опосередкована стимуляція. І от третя зона, така найцікавіша, це зона А Ф Е. Вона знаходиться також по передній, тобто по верхній стінці, глибоко до кінця над шийкою матки. Сама шийка матки болісна для жінок. От вона така чутлива в болісний спосіб. Якщо е, е, при проникненні член чуть-чуть, от знаєте, на міліметр не проконтролювати, це буде, от як теж жінки мені на консультаціях кажуть, от якась така болісна долбьошка в матку. Якщо на міліметр вище цілитися, це стимуляція зони А Ф Е. Член великий, хлопці, для вас спеціально говорю комплімент. Член великий, член товстий. Він може не відчути цю маленьку-маленьку таку заглиблену зонку. Звичайно, стимуляція пальцями буде більш точковою, більш направленою. Тому ми не говоримо про заміну, ми не говоримо, що пальці заміняють член. Колись мій друг, до речі, може Макс це побачить, згадає, колись сказав, навіщо мені пальці, в мене є член. Ну, прикольно, але ми ж не змагаємося, ми не стоїмо в цих муках вибору. Ми можемо якби поєднати і фінгеринг, і проникаючий секс. І окремо, як я й говорила, надзвичайно класний досвід можуть отримати чоловіки від пальчикових технік. Чи обов'язково чоловіки, які люблять пальчикові техніки в свій анальний отвір, геї чи бі? Як ви думаєте, напишіть, а я поки скажу. Ні. Сексуальна орієнтація не закладається в анальному отворі, не відповідає наша простата, наші чутливі зони всередині за орієнтацію. Орієнтація закладається внутрішньоутробно, в нас є про це відео. Про всю цю нашу історію з геями-лесбійками подивитися, я знаю, як ви відео про лесбійок любите, я все це знаю. Але, друзі, важливо, що чоловік може або мати таке вподобання, або не мати. Часто зустрічаю чоловіків, які люблять такі пестощі ануса, але залишаються під страшенним секретом. Навіть от говорять щось таке, знаєте, в дружній розмові, щоб на нього ніколи не подумали, що він це практикує. Але чому це дуже приємно і цікаво чоловіку? Да тому що в нього є простата. Це така залоза спеціальна, яка розміром приблизно з Волоський горіх, і, звичайно, при масажі, при стимуляції це буде набагато глибший оргазм. Часто цю залозу порівнюють за відчуттями, за драматичністю з зоною G у жінки. Звичайно, це різні зони, в цих зон різні функції, але от саме за відчуттями, за кайфом порівняння є. Ясно, що в хлопців може бути оце таке неприємне, медичне, <laughs> асоціативне, да, відчуття, оцей спогад, як там лікар колись щось пальпувала, перевіряла в своїх рукавичках. Але насправді, ну, якщо ви це обираєте, якщо ви це пробуєте, це може бути класно. У нас, до речі, є відео окреме про е, масаж простати, про оці всі пестощі. Подивіться, будь ласка, десь тут буде посилання на нього. Важливе правило, в чому і чоловіки, і жінки абсолютно однакові стосовно фінгерінгу. Звичайно, це лубрикант. Змащення вагіни, навіть якщо вона дуже збуджена, є недостатнім для класного тривалого фінгерінгу. Іноді, я знаю, таке роблять чоловіки, жінки, до речі, на це дуже скаржаться. Іноді, знаєте, що чоловік робить? Він стимулює клітор, опускається нижче, щоб перевірити, чи жінка збуджена. Він отак намацує лап-лап і бере цю змазку, піднімає назад до клітора, типу, от, щоб так, знаєте, вологіше і мокріше стимулювати. Деяких жінок це бісить, деякі жінки відчувають, що якось, ну, знаєте, от передчасно це він лізе, чи це він вже хоче проникати. Ця штука може дійсно дратувати. Не всіх. Якщо дівчата в нас дивляться канал, напишіть про це хлопцям маленьке побажання, маленький такий секретик. Ясно, що цієї проблеми, цього хвилювання не було, якби ви брали лубрикант. Лубрикант для стимуляції вагінальної, для фінгерінгу жінки потрібен на водній основі. Важливо, не на олійній і не на силіконовій, а на водній основі. Я знаю, що хочеться піти і взяти якийсь просто перший ліпший лубрикант, який стоїть в аптеці. Цей лубрикант, звичайно, якщо немає нічого, він краще, ніж нічого. Але помічено, що бувають алергічні реакції, бувають подразнення і, що найголовніше, дуже швидке висихання. В нашому секс-шопі «Це між нами» є величезний вибір різних лубрикантів. От, наприклад, я дуже люблю, рекомендую і хлопцям, і дівчатам Pure. Pure, е, така лінієчка, там є і на силіконовій основі, я зараз скажу, для кого він, і на водній основі, і з алоє для чутливої шкіри. Боже, обожнюю, прекрасно, якщо практикуєте фінгеринг, якщо практикуєте іграшки. В принципі, лубрикант – це безпека, зволоження, м'якість, якість, ковзання, таке приємне. Просто, ну все, не хочу навіть згадувати, щоб це не те, відео не зупиняти. Це все, що стосується вагінального зволоження, все, що стосується фінгерінгу в сторону жінок. Якщо ми говоримо про фінгеринг в сторону чоловіка, там ми використовуємо лубриканти на силіконовій основі. Чому? Тому що лубрикант на силіконовій основі, він е, працює краще в лужному середовищі. Якщо ви пам'ятаєте, в вагіні жінки кисле середовище, в анальному отворі і жінки, і чоловіка це лужне середовище. Воно більш сухе, там більша є схильність до мікротріщинок, мікротравмувань. Тому лубрикант, по-перше, а, обов'язковий. Чи можна використати водний, бо він стоїть у вас на тумбочці? Можна. Але якщо вам потрібне довше ковзання, особливо якщо ще й ви використовуєте, да, там, анальну пробочку, іграшки, цяцечки, силіконовий лубрикант плюс, звичайно, це довше ковзання і довша якість фінгерінгу, якщо ви взяли саме його. І силіконові, і водні лубриканти є в нашому секс-шопі, будь ласка, заглядайте і дивіться. Нагадую про те, що на наш канал треба що? Підписатися, поставити дзвіночок, написати нам коментар, чи любите ви фінгеринг. Пишемо і хлопці, і дівчата, я читаю все, я хочу це знати. І обов'язково читайте інформацію під цим відео, як стати спонсором нашого каналу, якщо вам важлива доля української секс-освіти для українців. Які є правила фінгерінгу, крім лубриканту? Лубрикант – це безпека, це прям перше, номер один. Друге, це прямо зараз хлопці і дівчата подивились на свої нігті. От в мене вже відріс манікюр, я вже не можу робити фінгеринг ні собі, ні людям, тому що це вже е, та довжина, яка буде чіплятися, навіть вони запилені, акуратненькі, тут в мене тут немає ніяких начебто колючих місць, це вже довжина, яка неприпустима. Чоловіки, ви можете по-різному ставитись до чоловічого манікюру в салоні, але вам доступний чоловічий манікюр вдома. Це підстрижені й підпилені нігті, а також відсутність оцих відросших заусіниць, як це сказати, оцих таких гостреньких штучок. Е, можна робити манікюр вдома, можна робити манікюр в салоні, але ручки акуратні і доглянуті – це не якийсь фокус, це не якась отака е, забаганка, це безпека і зручність і комфорт вашої партнерки чи партнера. Далі. Чи може передатись якесь захворювання, що передається статевим шляхом через фінгеринг? Друзі, не дивуйтесь, технічно так. У нас на пальцях можуть бути мікротріщинки, порізи, ранки, і в цей поріз чи ранку може зайти лубрикація жінки, якщо це фінгеринг жінки, і так передається захворювання. Тому, звичайно, є контрацепція і для такої взаємодії. Це латексні е, рукавички. Але я знаю, як ви всі любите секс без захисту, і це окей, це круто, це зближає, це без додаткових оцих обмежень.
Дозволяє стрибати в задоволення. Для цього ми що робимо? Перевіряємося, здаємо мазочки, довідочки, справочки, швидкі тести, експрес-тести, разом йдемо в лабораторію. І раз і назавжди, якщо це моногамні стосунки, моногамний секс, раз і назавжди закриваємо для себе це питання і не купуємо ні латексні серветки, ні латексні рукавички, нічого. Далі, жінка для фінгерінгу, не дивлячись на те, що ми беремо лубрикант, має бути збуджена. Просто на лубриканті ми не залітаємо, так само, як і хлопець. Тобто у хлопця, е, який може бути знак, що він готовий до фінгерінгу, якщо він був згоден? Ерекція. У жінки це лубрикація. Вони прям стоять на одному щаблі. Маленьке уточнення, чи має значення волосся, гігієна, чи треба якось готуватись до фінгерінгу. Перша і найважливіша підготовка, звичайно, це бажання і згода. Бувають жінки, які не люблять фінгеринг, і вони е, прямо про це говорять. Не потрібно переконувати і говорити, що я зараз тобі щось покажу, ти зараз в мене в шоці будеш, встати не зможеш, це лякає. Далі, якщо ми говоримо про анальний фінгеринг, чому іноді хлопці відмовляються? Вони бояться, що буде якийсь казус, що буде якийсь прикол з якимись несамовільними каловими масами і так далі. Насправді, в прямій кишці прямо отут немає калових мас. Калові маси наближаються сюди до нас, до сфінктера, під час акту дефекації. Але якісь сліди можуть бути. Тому можна, звичайно, підмитися і прямо е, без якихось окремих спеціальних клізм ополоснутися, самостійно ввівши собі пальчик і перевірити себе. Ну, або ж просто сподіватись на те, що ми всі живі, здорові люди, якісь там маленькі рижики нас не злякають, плюс, да, буде лубрикантичок, серветочки, все перевірили, все буде окей. Тому звертайте на це увагу, займайтесь фінгерингом, чи може він заміняти повноцінний секс. Да, взагалі, оцей навіть вираз, от я говорю, повноцінний секс. Всі види сексу повноцінні, всі види пестощів, взаємодій – це окей і це довершене задоволення, якщо ви вмієте його отримувати і дарувати своїм коханим.